Індивідуальне житло для атовців зведуть на земельній ділянці сто вісім гектарів по вулиці Лукіяновича у Садгорі.
У нас на сьогоднішній день є шістсот п'ятнадцять заяв учасників АТО. Із ста вісімдесяти чотирьох з них є в наявності посвідчення учасників бойових дій. Зареєстровано одинадцять заяв від членів сімей загиблих учасників АТО.
Там заплановані також багатоповерхові будинки, школа, садок, паркова зона для відпочинку. Житло, яке планують звести, розраховане на десять тисяч людей, повідомив архітектор проекту. Учасників АТО така презентація не влаштувала. Більше зацікавило, чи є вже технічні умови від газовиків, енергетиків та водоканалу, як прокладатимуть мережі, а також чи є дослідження ґрунтів і підземних вод масиву, що за їхніми даними несприятливий для такої забудови.
тридцяти чотирьох ділянок по жодному запитанню немає реальних термінів раз, нема е, списків або відповідальних осіб та вартістю кожного і реального сроку виконання кожного з етапів. Я не говорю пришвидшити. Не хочеться, да, бігом-бігом, зда-, зда-, здали, здихали, все, слава Богу. Щоб воно було потім так, як повинно бути. Щоб воно не завалилось, не просіло по ґрунтам, не дай Бог.
Цілком поступив згідно це інженерно-біологічних, інженерно-гідрологічних.
Проектанти підтвердили, частина території дійсно несприятлива для забудови. Там запланували звести споруди, які відповідають специфіці ґрунту.
Є незначна територія, яка є мало сприятлива для забудови, де передбачений садок, школа і паркова зона. От оця територія, яку можна віднести до малосприятливої.
Одно-двох поверхів це не, не проблема. Там ряд поряд в цих самих умовах забудова двох-трьохповерховими будинками, і вони експлуатуються без всяких проблем.
Все щодо цієї ділянки розроблятимуть проект дренування у Львівському інституті, а також проводитимуть інженерно-геологічні і геодезичні дослідження, сказали проектанти. Міський голова відтак зобов'язав чиновників скласти план забудови масиву з орієнтовними термінами та вартістю робіт.
Договірна робота з підрядником, з Львівським інститутом. Вони будуть визначати, скільки їм треба часу на цю роботу.
Атовці ще попросили міської влади в першу чергу подбати про земельні ділянки для родин їхніх загиблих побратимів. Чиновники повідомили, орієнтовно десять днів потрібно комунальникам, щоб підготувати технічні умови. До Львівського інституту по розробку проекту дослідження ґрунтів і підземних вод спеціалісти вирушать четвертого травня.
Адресувати чи прохання з цих тридцяти чотирьох на місці кожного з них могли бути.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький.
Ми звернулись попередньо.
Місцевий час.